Надійшло питання, яке стосується юридичного статусу українців у Словаччині. Чи можна перебувати в країні після дев'яноста днів безвізу, якщо не вдалося записатись на тимчасовий захист? Давайте розберемо. Згідно із законом, громадянин України може перебувати в Словаччині без візи до дев'яноста днів упродовж будь-якого стовісімдесятиденного періоду. Якщо за цей час людина не подалась на тимчасовий захист, її перебування вважається нелегальним. Але на практиці ситуація інша. Через війну в Україні та перевантаження системи реєстрації Словаччина застосовує лояльний підхід. Якщо ви не порушуєте закон і не можете записатись через відсутність термінів, вас ніхто не буде відворяти, видворяти з країни. Міграційна поліція обізнана з ситуацією і ставиться з розумінням. Однак важливо розуміти, без тимчасового захисту ви не можете офіційно працювати, мати медичне страхування, отримувати соціальну допомогу тощо. Тому з подачею не варто зволікати. Наразі є два варіанти дій. Перший – це стандартний шлях, тобто реєстрація через електронну систему. Так, терміни майже відсутні, але цей спосіб є основним. Другий спосіб – якщо у вас є поважна причина, тобто, наприклад, інвалідність, похилий вік, якась важка хвороба, вагітність або маленька дитина, то ви можете надіслати офіційний запит до міграційної поліції з проханням про індивідуальне призначення терміну. Контактна електронна пошта залежить від регіону вашого проживання. Ось е, розподіл за містами. Якщо ви живете в Братиславі, Трнаві, Нітрі, Дунайській Стриді або Нових Замках, пишіть на цей мейл. Якщо ви живете в Банській Бистриці, Жиліні, Тренчині, Ружомберку або Римарській Соботі, пишіть сюди. Якщо ви живете в Прешові, Кошицях або Михайлівцях, пишіть сюди. У листі вкажіть ім'я та прізвище, громадянство, номер паспорта, мету перебування, тобто тимчасовий захист, причину, з якої ви просите е, цей виняток, і додайте документи, що підтверджують вашу ситуацію. Важливо, заявки розглядаються індивідуально, немає гарантій, що вам призначать особистий термін. Рішення приймає поліція залежно від завантаженості та обставин. Якщо ви не впевнені, як правильно скласти лист, зверніться по безкоштовну юридичну допомогу, наприклад, до Ліги за людські права або ІОМ. Ці організації працюють з українцями та допомагають безкоштовно. Словаччина не видворяє українців, якщо ви не порушуєте закон. Але без статусу ви не зможете повноцінно жити в країні. Тож дійте!